Павло, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні ми робимо для вас екстра випуск, і зараз ви можете сказати, що, звісно, ми робимо фаворитизм Оскару Піастрі, ну, тому що Макларен роблять фаворитизм Ландо Норрісу. Це жарт, так що, ну, давайте без закидувань. Але, да, випуск буде присвячений тому, чому буде присвячений Оскару Піастрі, тому що вперше після Саудівської Аравії лідер перестав бути лідером, і у нас з'явився новий старий лідер, відповідно, Ландо Норріс повернувся на першу позицію. І ми з Денисом вирішили зробити такий невеличкий випуск, присвятивши тому, а що ж сталося з Оскаром Піастрі за останні 5 гран-прі, в яких він програв хламіну Ландо, в якій він не був на подіумі. І... Ні, чи був на подіумі, вибачаюся, там вже була Італія, да.
Був на подіумі.
І подивитися на те, що ж, чи є у нього далі шанси, чи все ж таки шансів стає все менше і Оскар опускаються руки. Отак. Тому короткий випуск, сподіваємося, ненадовго, щоб всі подивилися, всі кайфанули.
Але не вірте йому.
<laughs> Да. Пристібаємось і полетіли.
Ну, розпочнемо, як завжди, мабуть, з того, в який момент Оскар Піастрі, по-перше, отримав свою перевагу над Ландо Норрісом, і потім, мабуть, дійдемо з тобою до того моменту, коли Оскар Піастрі втратив повністю перевагу над Ландо Норрісом, як поки що виглядає насправді. Ну що ж, сезон насправді почався, як на мене, і як мені здалося, достатньо домінантно зі сторони, зрозуміло, що команди Макларен, тобто вони були в форматі недосягаємості загалом, але серед них все ж таки, мабуть, більше пріоритету віддавали Ландо Норрісу на початку сезону, бо, як вже казав Зак Браун, що цей сезон – це сезон Ландо Норріса. Але насправді...
Ну, це Netflix сказав, давай уточнимо, щоб потім нам, ну, <laughs> коротше, що це?
Ну так, але це, можливо, це вирвано з контексту, скоріш за всього, це вирвано з контексту, але загалом звучало це так.
Кіношно.
І насправді початок сезону одразу поставив дуже багато питань до Ландо Норріса, до його стабільності, до його впевненості в тому, що він має цей сезон виграти. І, в свою чергу, Оскар Піастрі продемонстрував те, що насправді він повністю відповідає тому, щоб стати чемпіоном світу в цьому сезоні. І все виглядало, чим далі йшли гонки, все виглядало так, що так і має бути. Оскар Піастрі має перемогти цей сезон. І якщо я не помиляюся, в Саудівській Аравії у нас виходить на перше місце Оскар Піастрі. По-перше, потрібно, мабуть, все ж таки підкреслити те, що Початок сезону, більш, скажімо так, гнучко можна налаштовувати свої боліди. Ти на початку сезону не боїшся десь втратити, бо всі ще все одно доналаштовують свої боліди, особливо там перших 2-3 гонки, це завжди таке, знаєте, крутіння болтів для того, щоб знайти баланс між собою і своїм болідом і видати на ньому найкращий перформанс. І як на мене, Оскар Піастрі на початку сезону набагато краще справився з цією задачею, поставленою саме як пілоту йому, і він реально дуже круто підналаштував під себе болід. Да, у нас були гран-прі, які були фатально домінантні там для Оскара Піастрі, коли він розривав все. Вони такі самі насправді були і для Ландо Норріса, але нам завжди не давало оце право виділити якось Ландо Норріса його помилки. Помилки, причому дуже часто якісь дитячі, технічні, десь перегальмування, десь стрес, який не дозволяв йому показати його найкращий результат, десь погані старти, і ми це бачили з вами протягом всього минулого сезону. І, як нам здавалося, в цьому сезоні Ландо Норріс мав проробити величезну роботу під час, скажімо, зимової перерви і підійти до цього сезону вже більш підготовленим для стартів. Але початок сезону показав, що, ну, насправді небагато чого змінилося в його стартах. І в процесі, насправді, цього сезону ми вже бачимо цей зріст, вже немає таких прям глобальних провалів на початках гонок. Тобто, в мене, знаєш, я коли завжди починаю дивитися старт гонки, і якщо Ландо Норріс перший, в мене завжди сумніви, що він її втримає. Це по-перше, але це моя суб'єктивна думка. І по-друге, мені здається, йому завжди набагато простіше стартувати другим хоча б. Коли він розуміє, за ким він їде, коли він розуміє, як йому контратакувати. А от захищатися все ж таки це, мабуть, не його коньок.
Хоча Мексика, до речі, досить непогана від Ландо Норріса все ж таки була.
Да, Мексику він прям продемонстрував круто. Що ти скажеш на початок сезону і період, коли Оскар здобув свою першу сходинку?
Дивись, в цілому про Оскара. Хочеться давай так розібрати. У нас пройшло 20 раундів, правильно? Правильно, да? Чи да, 4 залишилось.
Так.
Від Оскара у нас було, насправді, беремо 16 сильних раундів, 4 слабких. За ці сильні 16 раундів, які у нас були на початку, у нього було 5 поулів, 5 P2, 5 P3, і тільки один раз він був outside топ-3, це було четверте місце в Майамі, нагадую, що в Майамі він виграв. В той момент, коли у Ландо всього-навсього було 4 пола, 4 рази він був outside в топ-3. І якщо брати їх head-to-head, а ми їх порівнюємо, бо це по факту два title contender а зараз, да, то за оці 16 раундів і 3 спринта в середньому Оскар був швидше на 96 тисячних і head-to-head 11,8, відповідно, в сторону Оскара. І само собою, що оця різниця до тисячної, ну точніше, до десятої, вона, ну, досить маленька. Ну, давай так, типу, це реально понт. І все це вирішується тим, що типу, яка погода на треку, коли випустила команда, чи є трафік, чи нема трафіка. Тобто оця десята, вона вирішується насправді саме цим. Тому сказати, що там Ландо Норріс розгромно програвав Оскару Піастрі? Ні, але програвав, тим не менш. І беремо слабкі 4 раунди, які у нас сталися. Да? Це виходить Азербайджан, Сінгапур, США і Мексика. Бо в Італії все ж таки він також, ну, якби був в топ-30, да, тому ніяких питань нема, да, він там був другий, да, той піт стоп, вони помінялися, але це все Papaya Rules, понятно, ми не ліземо не про це зараз. І, відповідно, у нас по цифрах середня позиція Оскара за ці програшні 4 раунди 5,3. За 16 цих сильних раундів у нього середня позиція 2,1. Тобто нічого собі, 3,2 пункта він просто набрав за ці раунди, і в Азері він програв Ландо на 18 тисячних, правильно? Да, 18 тисячних, в Сінгапурі виграв на 62 тисячних, в Остіні програв на спринті 3 десятих, в Остіні в гонці 28 сотих, в Мексиці аж 5 десятих. Тобто, якщо так подивитися, то в цілому слабкі прям оці останні два гран-прі плюс спринт, які у нас сталися, тому що в Азері у нього взагалі все пішло по одному місцю, да, він погана кваліфікація, він фальстартанув, потім одразу розбився. Сінгапур, ну, сказати, що поганий ні, бо він стартував попереду Ландо, да, move Ландо агресивний на поребрику, штовхнув тімейта, скажімо так, але вибрав собі ту позицію абсолютно чесно. Відповідно, Оскар програв позицію також абсолютно чесно, бо не хотів виїжджати ширше, бо якщо виїхав би ширше, відповідно, ще міг би більше втратити, а в Сінгапурі наздоганяти майже неможливо. І тут у нас приступають оці раунди, де, ну, прямо Оскар виступає дуже погано, от откровенно дуже погано. І в цьому моменті хочеться сказати про те, що люди написали нам в Мексику, що це підвіска. По-перше, підвіска була поміняна ще в Канаді. Канада у нас була, відповідно, в червні. Про яку підвіску ми кажемо, коли після червня він так само продовжував штампувати свої сильні раунди, продовжував вигравати. Тобто це не підвіска. І що сказав Андрія Стелла, я зачитаю, бо це буде пряма мова про ту підвіску, яку він собі не поставив, що це різне налаштування підвіски не ускладнює нам спосіб збору аналізу, спосіб порівняння того, як добре працюють ці автомобілі. Якщо вже на те пішло, то це впливає тільки на те, на проблему з точки зору деталей, оскільки нам потрібно завжди мати різні специфікації на усі треки. Тобто, ми бачимо, що Стелла в цілому ок, що використовують кожні різні, але Стелла після цього гран-прі сказав, що дійсно Оскар дуже, ну не дуже, скоріш, так правильно сказати, працює з налаштуваннями боліда на треках, де низьке зчеплення. В той момент, як Ландо працює на цих треках класно. І переходячи, знаєш, питати, ну там, чи є якась конспірологія, да, умовно, в тому, що хтось там фаворитує Ландо, ну, так принаймні, те, що кажуть медіа. Ми бачимо, що Оскар на тих гран-прі, на яких він виграв, а це, нагадаю, Бахрейн, Аравія, Голландія, Бельгія, Майамі, Іспанія. Я взяв тільки ці треки, тому що вони, відповідно, абсолютно усі різні по своїм налаштуванням, по своїм характеристикам, по своєму асфальту. І, відповідно, він на них переміг. Тому у мене не виникає питання, що він універсально може універсально може налаштовувати болід, але от стався оцей, от, знаєш, типу, різкий downfall, ну, за оці два гран-прі, коли він прям, ну, дуже сильно програв своєму напарнику. І в цифрах, як я озвучив їх відриви, в середньому він програв 2,25 сотих і 5-0, відповідно, в сторону Ландо. Тобто Ландо в цій гран-прі, ну, його перевершив, відповідно. От, тому, що сказати? Мені здається, що як це сказати правильно? Що ніякої конспірології тут нема, що дійсно були треки, які, можливо, просто не підходили Ландо, більше підходили Оскару, що це питання не в підвіски абсолютно, бо кожен вибрав її свою, і в цілому кожен налаштовує болід так, як йому зручно. І в словах Стели, можливо, є дійсна правда, що Оскар просто не зміг налаштувати оптимально болід. І знову ж таки, Мексика, ну да, погана кваліфікація, але ок, там топ-5 приїхав, міг там топ-4, якщо б не було сейфтікару. Остін, откровенно, максимально поганий. Сінгапур, ну, четверте місце, да, програв позицію, не критично. Італія теж хороша. Ну, тобто, да, Ландо був швидший, але тим не менш, це топ-3. І про Мексику хочу сказати, що розібрали, типу, по GPS-датам, як проходив Оскар, як проходив Ландо цей трек, і зачитаю, що Ландо виграв пол з відривом у першому повороті, де він забрав 25 сотих, і в останньому повороті, де він забрав 3 десяті. Тобто в тоталі це вийшло там 550 там, з копійками. І це якраз питання стилю вождіння, тому що Ландо Норріс заходить в повороти в стилі пригальмовуючи, але газуючи. Тобто він притормажує, але не скидає повністю, щоб вибрати найкращу траєкторію і розігнатися прямо на повороті. Оскар їде full тормоз, full газ. Тобто це абсолютно там два різні стиля, ну, на які вони водять. І вони так водять, відповідно, увесь цей час, скільки там ми дивимося цей сезон. Да? Тобто вони пристосували до свого боліду зі своїм стилем. І знаєш, ну да, зараз ми кажемо про те, що там, а чи будуть у Оскара далі шанси, але може він зараз прийде в Бразилію і, ну, знов абсолютно полетить, все у нього буде окей, і якби ми до цього не повернемось. Але тим не менш, ми бачимо, що чим більше Оскар розступається, тим більше Ландо набирає. І це теж не може нас не радувати в ключі цієї боротьби. Правда? Тому що там, коли ми бачили після Голландії там 100 було у Оскара, 104 було у Оскара до Макса, ну і там десь, я думаю, не пам'ятаю точно, але там під 70 хай буде до Норріса. Тобто це такий розрив, коли ми такі, ну все, типу, знаєш, умовно, Оскар може бути спокійно чемпіоном. От, але, ну, от, коротше, якось у мене отакі от думки з приводу його минулого. От, пропоную нам з тобою поговорити про наступні 4 гран-прі, які можуть призвести нас з тобою до дуже цікавого фіналу, але так само можуть стати і абсолютно повністю нецікавими в домінації однієї людини.
Для мене насправді загадка, за що ми завжди хвалили Піастрі? Це за його постійну стабільність.
Угу.
І в якийсь момент щось сталося, чи то налаштування, чи то внутрішні якісь процеси в команді, які, можливо, вибивають трохи землю з-під ніг у Піастрі, і його стабільність ми почали втрачати. Ми не бачимо того Оскара Піастрі, який стабільно може штампувати кола, який безпомилково робить свою задачу.
Угу.
Да, він, можливо, там десь не настільки може бути швидким, як Норріс, але його стабільність приводила його до крутого результату. І от як тільки оце його, ну, для мене це його козирна карта, знаєш, якою він б'є майже все. І як тільки ця стабільність пропала, і одразу посипався результат.
Угу.
Тобто там, починаючи з Італії, у нас просто оця стабільність, вона все катиться, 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 все, все гірше і гірше. І ти дуже класно підмітив те, що цим дуже круто насправді користується Норріс.
Угу.
Тобто і завдяки цьому зараз Ландо Норріс на першій сходинці і очолює першу сходинку чемпіонату світу з Формули 1. І в цьому насправді немає нічого загадкового, бо ти теж підмітив, що нам здавалося, що це кінець. В першу чергу, коли Ландо Норріс в'їхав в Піастрі, розвалив болід, і ми казали, ну все, типу, після цього це вже не врятувати. Але, як ми бачимо, Формула 1 дарує нам казки. Це все врятувалося, і у нас залишається 4 неймовірних гран-прі, до яких ми насправді перейдемо. І якщо...
От насправді ще додам, що Ландо Норріс вже насправді ну, розбився в Канаді, там Оскар 12 очок відіграв, а потім вже був Занвер, здається, да, і він 25 очок відіграв, тому що Ландо зійшов. Тобто 37 очок у Оскара навіть була, ну, типу, перевага, тому що Ландо просто не закінчив.
Да. Ну, подаровані, умовно.
І він вже на одне очко близько. І як ти правильно сказав про Норріса, що для мене особисто Норріс в One Lap pace буде швидше, ніж Піастрі. Тобто в кваліфікаційному темпі він буде набагато краще виступати, ніж Оскар.
Да.
І ми бачимо, що 5-0 воно там сталося якимось чином.
Оскар.
І бачиш, можливо, все ж таки в Оскара щось переклацнуло, коли сталася Італія, його попросили поміняти. Ну і коли Сінгапур, знаєш, типу, твій напарник в тебе в'їжджає. Я розумію, що це гоночний інцидент, без претензій до Норріса, але може щось в голові Оскара в цей момент зламалось. І це нормально насправді. Ну, типу, з них обох ніхто не має досвіду боротьби за титул. І тим паче не має досвіду боротьби teammate проти тімейта. Вони обоє в перший раз в такій ситуації. І це може бути єдиний шанс в їх житті стати чемпіоном світу.
100%. Мені ще здається, що все ж таки нам всім дуже класно напихують в вуха те, що Ландо Норріс – це улюбленець Зака Брауна. Ми це насправді, ну, для мене це теж видно по інтерв'ю, по тому, як все ж таки Зак Браун відноситься до Ландо Норріса. І я не можу не розуміти насправді Зака Брауна. Це людина, яка виростила Ландо Норріса, взяла його в Формулу 1, довела його до цих результатів. І, типу, це нормально, що для нього є фаворит в обличчі Ландо Норріса. Але мені здається, що від цього Оскару Піастрі дуже неприємно, що настільки все ж таки віддають перевагу, моральну перевагу. Я не кажу, що це перевага якась технічна, або хтось займається, типу, Ландо Норрісом більше набагато, ніж Оскаром. Ні, це все 100% там неправда. Кожна частина гаражу робить максимум від себе. Абсолютно точно. І так само Андреа Стелла робить максимум для кожного з цих пілотів. Але оця от моральна підтримка, знаєш, умовно, коли тебе там батько підтримує, ти завжди відчуваєш, що, блін, в мене є опора.
Угу.
Мені здається, що просто в команді Макларен для Оскара Піастрі немає такої персони. На Зака Брауна логічно, що він не може покластися. А Андреа Стелла – людина, яка зацікавлена виграти по факту кубок конструкторів. Тобто кубок пілотів – це такий дуже крутий бонус, який ти можеш заробити. І мені здається, оце і трошки його вибило.
Ну, нам один з підписників теж непогану думку підкинув, що, можливо, просто Зак Браун, ну, типу, ми не бачимо такої радості за Оскара, тому що Оскар сам по собі стриманий. І Зак Браун з ним веде стримано. Знаєш, може це теж такий варіант.
Теж можливо, так.
Тому, <laughs> да, там багато приколів є, звісно, про Зака Брауна, Ландо Норріса. Вони не беруться з повітря. Я думаю, якщо вони є в інтернеті, і це бачать і зарубіжне медіа, британське, американське, ну, типу, значить, це не те, що ми щось видумаємо, думаю, це для всіх очевидно. Але давай з тобою розберемо, що нас чекає попереду. Попереду будуть дуже складні треки і дуже цікаві, де не завжди команда Макларен буде почувати себе так само фантастично, як в Мексиці це зробив Ландо Норріс. Але будемо порівнювати само собою Оскара і Ландо минулорічних. Поїхали. Наступна у нас з тобою Бразилія. Інтерлагос вже на цих вихідних. Один з найскладніших і найцікавіших треків, на мою думку. Найскладніший він тим, що багато поворотів, багато прямих, швидкісних поворотів, довгих прямих. Минулий рік Оскар Піастрі заробляє спринт пол. В цілому може спокійно перемагати спринт і перемагав би, але віддав позицію Ландо Норрісу, тому що був умовний там якийсь боротьба за титул, хоча ми розуміємо, що ніякої боротьби там не було. І він віддає позицію, тобто стається другим, Ландо виграє спринт, потім у нас з тобою була гонка, але гонка стала повнішим хаосом. Ну, тобто ми не будемо навіть там зациклюватися особливо на Бразилії, тому що Оскар фінішував восьмим, Ландо шостим, але Оскар і тоді пропускав Ландо Норріса, відповідно, Ландо позицію не віддавав. Так вони і закінчили, але можна сказати, що Бразилія для Оскара була дуже непогана. Тобто, в цілому можна вважати, не дивлячись на те, що Ландо забрав пол на гонці в дощовий, можна вважати, що Оскар буде почувати себе, можливо, комфортнішим на цьому треку. Само собою інший болід, само собою інше налаштування, та сама інша підвіска, і в цьому прикольно, що їх боліди відрізняються, тому що вони можуть бачити все ж таки різницю. <coughs> Потім у нас Вегас. І Вегас – це, звісно, катастрофа, я думаю, для команди Макларен буде, тому що, по-перше, трошки прохолодно, по-друге, неймовірно довгі прямі, а це значить, що буде мінімальна притискна сила, це будуть найменші...
І по-третє, дуже різкі повороти, які ненавидить команда Макларен.
Макс Верстапен. Да. Да. І тоді, по-четверте, Макс Верстапен.
Да.
Да, виглядає, що Макс буде фаворитом на цей трек абсолютним, хоча, знову ж таки, я так казав про Мексику і трошки обісрався, ну, що ж, буває.
Не ти один.
Да.
<laughs>
Але що стосується Вегаса, минулий рік Ландо був шостий, Оскар був сьомий, різниця у них була на кваліфікації 26 сотих, тому це херня, як я вам казав вже раніше, а це значить, що для них цей трек буде важкий, але тим не менш між собою вони мають розбиратися, і кожен з них має забрати собі позицію вище.
Знаєш, що буде саме страшне в Лас-Вегасі? Те, що цей трек підходить дуже багатьом командам. І навіть командам, які знаходяться в нижній частині пелотону, можуть продемонструвати свій темп в процесі гонки краще, ніж може це зробити Макларен.
Да.
І ми вже це бачили з вами в цьому сезоні. Це Бортолето, це
Аджар, Берман, Халк.
Аджар, да. Люди, які просто ні звідки взялися, хто на подіумі, хто на четвертому місці. І тому Лас-Вегас, я вважаю, що це буде прям велика проблема для команди Макларен, і їм потрібно подумати, що робити на цьому треку, як міняти налаштування. Бо в подальшому, насправді, потім у них буде Катар неймовірний. В минулому сезоні це 10-те місце у Ландо Норріса і 3-те місце у Оскара Піастрі.
Але Ландо ж отримав штраф, нагадую, stop and go через те, що порушення під жовтим було.
Так. Да, він там трошки помілівся і довелося якби втратити дуже багато позицій. По самому Катару, Катар достатньо комфортний трек буде для Макларенів.
Абсолютно.
Я вважаю, що там вони можуть показувати те, що вони і показують, свою домінацію. Ну і насправді Абу-Дабі буде, як на мене, цікавий, бо в минулому сезоні у нас це перша перемога у Ландо Норріса і 10-те місце Оскара Піастрі.
Ні, це не перша, у нього ж була Майамі ще ж. Майамі, Занвер.
Я в сенсі, що перемога.
А, перемога, да.
Не перша, да.
Але ж Оскара розвернула, він же був на другому місці. Там Макс Верстапен мов чемпіона зробив.
Так, у Оскара. Да. І питання з приводу Абу-Дабі насправді таке саме, як і в Лас-Вегасі. Тобто я не скажу, що цей трек теж там супер підходить для команди Макларен. Знову ж таки, достатньо є різких поворотів, є пологі прямі, які будуть підходити багато кому.
Угу.
І сказати зараз, що там немає можливості, зараз все одно будемо згадувати про Макса, що неможливо буде Максу стати чемпіоном. Насправді, з розкладом тих треків, які залишилися, чисто математично це все ж таки можливо. Але я впевнений, що там Макларен не відпустять своє чемпіонство, хтось із них, але їм доведеться все ж таки попотіти.
Угу.
Тобто не буде так, що, знаєш, вони чисто, їм треба між собою розібратися. Будь-яка їхня помилка, як ми вже казали в попередніх відео, це великий ризик втратити все обом. І я думаю, вони це теж мають прекрасно розуміти. І це може призвести насправді до такого моменту, коли вони будуть дуже-дуже обережні.
Ти правильно сказав, не будемо забувати, що у нас є Мерседеси, які можуть вистрілити. У нас є Феррарі, яка почала після США проявляти свою силу і може в кінці сезону трошки завадити, яка може бути сильна в тому самому Вегасі. І у нас є Макс Верстапен, який все ще, звісно, бореться за титул. Але мені здається, що вирішальним буде Бразилія. Для, ну, команда Макларен проти Макса, да.
Для Макса, да.
Тобто, ну, бо Оскар з Ландо йдуть поруч, понятно, і тому у них однаковий майже відрив до Макса, і Бразилія буде вирішальною. Якщо вони приїжджають там перший, другий, то ну, навряд чи вже у Макса будуть якісь шанси.
Без шансів там.
Далі, якщо, звісно, щось станеться, дощ, Макс проявить, не знаю, 24-й рік, ще щось, то може щось і перевернеться, але знову ж таки, ми самі розуміємо, наче це здається небагато, 36-35 очок і 4 гран-прі, плюс ще 2 спринта, але тим не менш ми розуміємо, що і команда Макларен буде підходити сюди максимально підготовленою. І я навіть хотів сказати в минулому випуску, що а що б Макларен не подумати, щоб зробити якесь оновлення. Я розумію, що це вже бредова ідея, бо ніхто не оновлює болід, і привозити так пізно це теж тупо, я це прекрасно розумію, але знаєш, якщо є загроза не забрати чемпіонство, можливо, було б хорошою ідеєю це подумати, але це так. Як мінімум підготувати крило на Вегас вони мають, тобто таке саме з мінімальною притисною силою, заднє хоча б, да, щоб воно не відставало від тих, хто може бути в топі.
Притисною.
Але не будемо так далеко прям вангувати, тому що була Мексика, знову ж таки. Для мене Мексика була очевидна за Максом, але Макс був абсолютно ніде. Чи то було проблиски команди Ред Бул з оновленням, які хорошо спрацювали на треках таких Азербайджан, таких як Сінгапур, але і Остін, відповідно, але далі, відповідно, може так само провалитися і не працювати. Тому нам залишиться тільки дивитися, залишилось реально небагато. По факту у нас з урахуванням того, що це зараз Бразилія, потім перерва 2 тижні і 3 гран-прі підряд, у нас по факту 5 тижнів, і усього-навсього на одному тижні не буде гран-прі, а все інше буде, тому у нас з тобою буде дуже багато роботи, а це значить, що у вас буде дуже багато контенту. От, тому що ми вам дякуємо, що ви нас дивитесь, дякую, що пишете коментарі, ви найкращі ком'юніті. Дивіться формулу, вболівайте за своїх улюбленців і побачимось, почуємось, коли, Ден?
В п'ятницю.
В п'ятницю це для патронів. А якщо ви хочете побачити наші в п'ятницю, то підпишіться на наш Patreon, там є підписка Medium, де у вас в п'ятницю буде виходити арткіпедія про трек і усі знакові обгони, і все, що там цікаво відбувається, і наш всратий prediction. Там багато цікавого. А ми побачимось з вами в середу, відповідно в середу, через тиждень.
Так. Ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!